Люди старої Гетьманщини – так називається новий проєкт обласного історичного музею, який стартував 18 жовтня. Він розповідатиме чернігівцям і гостям міста про менш відомих людей козацької доби. Наприклад, про рід Кочановських, який дав назву знаменитій Качанівці. Хоча вони не були першими її власниками, саме з них почалася трансформація звичайного маєтку в об'єкт великого культурного значення.
Першим власником Качанівки був відомий соратник гетьмана Івана Мазепи Іван Ломиковський. Але внаслідок того, що старшина підтримала Мазепу, все його оточення, так звані мазепинці, були репресовані, члени їх сімей в тому числі, і родину Ломиковського не оминула ця важка доля, і в тому числі його маєтності були вилучені.
Розбудова Качанівки почалася з Федора Кочановського, який мав на той момент чималі статки завдяки своїй кар'єрі придворного співака. До Тарновських, з якими найчастіше асоціюють культурний розквіт маєтку, він перейшов через складні шлюбні перипетії.
Дякуючи зв'язкам родини і дякуючи своєму голосу і таланту, напевно, Федір Іванович і Кирила Іванович, його брат, потрапили в імператорську капелу придворну при дворі в Санкт-Петербурзі, і там були співцями придворними, потім були викладачами цієї капели, а потім були навіть і регентами певний час.
Рід Кочановських залишив після себе вагому, буквально матеріальну спадщину, яка нині зберігається в обласному історичному музеї, зокрема 48-кілограмову срібну дароносицю.
Окрім цієї дароносиці, ще відклався фелон з родини Качановських, який підписаний саме цим прізвищем. Фелон – це верхній одяг священнослужителя. І ще у нас зберігається Євангеліє, як оправу для якого теж зробив священник Симеон Качановський. Це теж нащадок того давнього славнього роду.
За словами Ольги Гейди, Качанівка і донині ховає чимало таємниць, особливо свою ранню історію, пов'язану з родом Кочановських. Не з'ясовано достеменно походження деяких руїн на території заповідника. Наразі музейники вивчають архівні матеріали, а влітку наступного року сподіваються організувати археологічну експедицію.